Лідер України нещодавно провів вже другу за останні декілька днів розмову з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Вони обговорили посилення протиповітряної оборони для нашої держави, зокрема «Петріот» та інші системи, в тому числі і щодо далекобійності також розглянули це питання. Росія, як ми бачимо, боїться загалом американських далекобійних ракет «Томагавк», і саме вони можуть стати запорукою настання миру в Україні. Про це дописують зараз безліч ЗМІ, і багато експертів висловлюють свої думки з приводу томагавків. Українські діпстрайки виходять на новий рівень разом із нашим українським виробленням далекобійного озброєння, включно ракети «Фламінго» в тандемі з «Нептунами», подекуди і «Рута», і «Пекло», вони всі відпрацьовують, але не завжди про це говориться. І про це буквально нещодавно також натякнув і лідер України Володимир Зеленський. І безпосередньо президент України цього тижня вже офіційно вперше підтвердив це, зазначивши наступне. Минулого тижня, не буду казати, в якій кількості було застосування нашої пари «Нептун» і «Фламінго», сказав президент України. Е, цікаво дізнатися вашу думку з приводу значення загалом томагавків для України, тому що бачу, дописують, до прикладу, наші військовослужбовці, що ці ракети не вирішать перебіг подій на фронті, проте при правильному застосуванні певним чином допоможуть розвинути вже наявні проблеми для економіки ворога. Про які проблеми кажуть наші військові? Чи можна це вважати, що необхідно пріоритетно завдавати ударів по економічній подушці ворога в майбутньому?
Ну, я не знаю, хто робить такі коментарі, але особисто для себе я бачу, що томагавки, вони будуть прилітати, ну, наприклад, по підприємствам в Алабузі, Татарстан, або завод «Купол» Іжевськ, який є виробництвом «Шахед сто тридцять шість». Я бачу, що саме ці ракети, от, до речі, щодо томагавків, щоб розуміти, що таке томагавк, треба згадати коментар одного з російських, називаємо це так, експертів, який сказав, що ми не змогли перехопити ці ракети в повітряному просторі Сирії, тому що, ну, розумієте, існує кривізна землі. От у тому то і, от, от це найяскравіший приклад того, як на найбільш е, відомому російському пропагандистському каналі намагалися е, пояснити, чому російські комплекси С чотириста та інші не змогли перехопити томагавк. Ну, тому що кривізна землі. Ну, ну що з цим зробиш? Ну, це природне явище. Ну, земля, вона ж, ну, вона ж не плоска. Хоча, ну, я не знаю, мабуть, зараз якісь вчені на Росії починають доводити, що е, земля, вона все ж таки плоска. Цілком можливо. Це, це з їх скрепами якраз воно синергує досить так якісно. Але, в принципі, от як приклад, Вони не змогли перехопити ці ракети. І вони не зможуть їх перехопити. Вони їх е, бояться в першу чергу за, за те, що вони високотехнологічні. Так, я не говорю, що в них є стовідсотковий ефект а, прориву російської ешелонованої П П О. Нічого нема такого, що могло б на сто відсотків проривати П П О супротивника. Але це ракети, які досить важкі в перехопленні, високотехнологічні. І а, з десяти можуть перехопити дві чи три, але сім чи вісім вони досягнуть своєї цілі. І вони знищать цю ціль в будь-якому разі. От у чому якраз сенс надання Україні цих ракет. Якщо по такому об'єкту, як Алабуга, прилетить чотири а, томагавки, то можна говорити про зупинення на цьому об'єкті виробництва Шахед сто тридцять шість мінімум на рік. По Іжевську взагалі завод «Купол» може бути знищений повністю. Це серйозна проблема для росіян. Це не буде а, якось позначатися по лінії боєзіткнення, але це буде позначатися по тиловій Україні. В нас набагато менше буде кожної ночі терору з боку росіян з використанням дронів камікадзе типу Шахед сто тридцять шість. Якщо ми нанесемо удар по Уралвагонзаводу, значно зменшиться, а взагалі припиниться виробництво Т дев'яносто та а, модифікації відновлення Т сімдесят два, ремонту та модернізації. Якщо буде нанесено удар по іншим підприємствам, то відповідно і це буде позначено. Якщо буде нанесено удар по аеродрому, на якому базуються Су тридцять чотири фронтові бомбардувальники, зона бойових дій також в цьому разі відчує вплив, бо зменшиться кількість ударів коригованими авіаційними бомбами, кабами. Все залежатиме від того, які об'єкти будуть уражені. А, тому говорити так одностайно, що ну, це не буде мати вплив, буде мати вплив. Тому що тил, він забезпечує передову, а передова, вона захищає тил.
Пане Олександре, я вам дуже дякую, те, що ви простими словами пояснили те, як далі, імовірно, Україна буде використовувати ці ракети. Дякую, що, як завжди, ділитеся своїми думками. І от що думаю з приводу томагавків наші військовослужбовці. Далі вам процитую те, що дописав захисник Осман, який веде свій телеграм-канал, точніше свою телеграм-спільноту, тому що там дійсно велика кількість підписників, фоловерів. Говорить снайпер, дописав наступне. Томагавк – доволі далекобійна крилата ракета з високою точністю. Сучасні варіанти мають граничну дальність приблизно тисячу шістсот кілометрів. Але нам, звісно, передадуть найстаріші експонати, які час списувати.
тисяча шістсот кілометрів – суттєвий радіус дії. Теоретично така дальність охоплює великі частини території е, Росії, включно із важливими промисловими районами, транспортними та енергетичними вузлами. Ці ракети не вирішать перебіг подій на фронті, проте при правильному застосуванні певним чином допоможуть розвинути вже наявні проблеми для економіки ворога у вигляді перебоїв постачання і руйнування логістичних вузлів, ланцюгів, що в свою чергу призведе до великих витрат на відновлення та зростання тиску на економіку Росії. Який з цього висновок? Томагавк – це зброя більше проти економіки ворога, ніж проти його сил. Ну і в комплексі з нашими дронами серйозно просадить фінансову подушку Р Ф, що дуже вигідно і для самих американців. І, до речі, з приводу вигоди, знаєте, для американців також мені б цікаво було дізнатися думку від експерта, з яким ми далі будемо говорити. Обов'язково запитаю цей момент, тому що подекуди дійсно треба зважувати всі за та проти цього всього і з якою метою Трамп отак, от, да, можна сказати, розщедрився і дав добро на томагавки. Тому що, нагадаю, що атакамсів ми, мабуть, до року чекали, якщо я не помиляюсь. Ми досить довго про них говорили. Ну, а тут вже бачимо, томагавки можуть виконувати свою роль у не лише російсько-українській війні, але, можливо, і на майбутнє для країн НАТО, для країн Європейського Союзу. Отже, щодо Трампа, до речі, ми знаємо, що Трамп перебуває в Ізраїлі, і ось безпосередньо далі ви можете побачити кадр, як прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу Беньямін подарував Трампу золотого голуба миру, повідомляє Clash Report. Ну, можливо, знаєте, Нобелівську премію миру Трамп та й не отримав, але, як ми бачимо, голуба золотого він отримав. Можливо, the next step буде якраз і вже сама Нобелівська премія, але час лише покаже, як воно і що воно буде. Також Трамп заявив, що Путін піде на завершення війни в Україні. За якою умовою? Далі буду вам цитувати. Так от, президент С Ш А Дональд Трамп під час спілкування з журналістами заявив, що війна в Україні триває вже три роки і її не мало б бути. Про це він заявив на борту літака Air Force One, прямуючи до Ізраїлю. Ця війна триває три роки, їм не мало б бути. Українцям належить віддати належне. Вони добре тримаються, дуже добре воюють, сказав Трамп. Трамп також висловив думку, що російський очільник Путін має завершити війну, інакше це матиме для нього негативні наслідки. Гадаю, Путін виглядав би чудово, якби завершив це. Думаю, він завершить. Якщо ні, для нього це буде недобре, додав Трамп.